Такого персонажа не знаємо.
Правильно, це Капітошка.
Капітош.
Це такий
Капітошка. Де?
казковий герой.
Крапель.
І ось він сьогодні завітав до нас у гості. Цей Капітошка – це краплинка води. І він сьогодні хоче погратися з нами трішки. Погратися з водичкою. Але давайте поговоримо. Малятка, чи знаєте ви, звідкіля береться водичка в нас?
Сідай.
Гляньте. Це планета Земля, це наша планета, на якій ми живемо. Бачите, вона така кругла, велика.
Земля.
Погляньте, як багато на ній синього кольору. Бачите?
Мама.
Цей синій колір – це водичка на нашій землі. Бачите, як багато її? Але давайте
Тільки не поріжся.
спробуємо відгадати загадку. Звідки ж наша на землі береться водичка?
Ма.
Слухайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на
Ма.
Водичка.
нас водиця ллється. Як це явище зветься? Коли на нас водичка капає, що це таке?
Коли капає.
Ану, погляньте, що це?
Що це таке? Ану. Ти знаєш, що це? Що це кап-кап іде?
Що це за капелька?
Хто йде? Хто?
Дощ, так?
Дощ, каже.
Дощ капає.
Дощ, так.
Так. А ну ось іще послухайте загадку. В небі хмарка прилетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називає його
Ні, молодець.
сніг, так? Сніжок. А ну скажіть, малята, а влітку сніг буває?
Іди. Влітку сніг буває?
Влітку, а ну погляньте за віконечко, в нас є сніжок?
Є сніг?
Да.
Де?
<laughs>
Не?
Сніжок взимку, коли холодно, так? Він влітку розтає. Да? Влітку йде дощ. А ось іще послухайте загадку. Прозорий, мов скло, а не поставиш у вікно. Що це таке? Що це на річці?
Лід.
Лід. Правильно, лід – це замерзша водичка.
Лід.
Так?
Молодець.
Водичка перетворюється на лід, коли замерзає. Молодці, малятка. Отже, на землю падає і сніжок, і дощик. Це все водичка, так?
Все. Сядь.
Водичка є невід'ємною частиною нашого життя. Вона потрібна всім живим, і птахам, і тваринам. Рибки живуть у водичці. Людям вона потрібна, щоб пити, так? А без води все засохне, так?
Да, отак буде, <laughs> не гарно буде, так? Так. А людині водичка потрібна, щоб мити руки, купатися, так? Вживати водичку, готувати їжу з водички та прибирати своє житло. Да? Малятка, воду треба берегти, треба бережно до неї відноситись. Просто так не залишати вімкненим кран, да? І економно її використовувати. І ось сьогодні наш Капітошка, сідай, Давідка, пропонує нам погратися з водичкою.
Дивися, що будемо зараз робити, Юля. Давай, давай, дивися.
Сідайте зручненько.
Сиди, сідай, я все подала.
Нам потрібно. Зараз мами вам все будуть подавати, не хвилюйтесь. <laughs> Нам треба 6 скляночок, фарби, пензлик, можливо, якась ложечка, паличка, щоб фарбу розмішувати. І
У нас таке тільки.
<laughs> так, нам 3 скляночки треба налити води через одну. В одну наливаємо, таку, можна половинку потім, а потім додамо, коли розбавимо фарбу, щоб не виливалась.
Нет, нет.
А повну наливати чи так?
Зараз будемо. Можна половинку, щоб розмішати фарбу, а потім ми додамо повну, щоб не
А,
Так, Ніколь, Ніколь.
вихлюпувалась фарба, коли будемо водичку
Ну,
розмішуй пальчик.
не балуйся.
розмішувати фарбу. Так.
Підожди.
На, кісточку.
Тепер беремо пензлик і в одну скляночку ми жовту фарбу додаємо.
Давай, жовту. Давай, добавляй.
Нам треба спочатку зафарбувати наші скляночки з водичкою. Розмішуйте фарбу жовтеньку.
Ні, все, хватить. Оце треба помішати. Помішаєш? Тільки кольори.
Допомагайте мамі, а то мама сама не впорається, ви ж помічники.
Ні, я кажу, тільки це мішай, більше нічого. Ну, ти чуєш?
Розмішуй. Сідай, Ніколька, бо тебе
Я кажу, ні,
На,
не видно.
там буде інша фарба.
на, в одну цю скляночку мішай жовту фарбу. В оцю склянку.
Розмішуй жовтеньку,
Ну-ну-ну.
Склянку. В оцю склянку.
в іншу червону та синю. Це основні кольори сфери.
Мішай. Жовтий мішай.
Тримай скляночку, а мама буде пензликом.
Там, помішай тут. Помішай ось тут.
Або сам.
Мішай. Мішай, я візьму іншу фарбу.
Давай, Нікуська, розмішуй.
Ні!
На, тепер синю давай. Давай, тепер синю. Постав, все, хай стоїть. Тепер синю, на. Бери синю фарбу і мішай.
Ні. Ніколь.
Став в скляночку.
Ой-ой-ой.
І ще мішай.
Розмішуйте, розмішуйте.
І ще, і ще, і ще, і ще.
Водичка гарно зафарбувалась, була яскравою, так?
І ще, і ще. І ще давай синю. І ще синю.
Новопасит, валерьянка.
Да, це точно. Давід.
Перш за все, рушничок.
Нет. Все.
До побачення.
А ну-ка, делаем капитошку, круглый делаем. Глянь, який. Зробили круг?
Будете готові? Скажіть, продовжуємо.
Ми готові. Ніка, сядь.
Давід. До відзення.
Нікольчка. Щас, зачекай, будь ласка. Щас Юля все розкаже. Юля все розкаже. Ні, ні.
Нікуся, сідай. Приготуй з мамою серветки. А ну, є серветки в тебе, смужечки такі? Приготуй, сідай, порахуй їх. Чи вистачає нам смужечок?
А ну, на тобі смужечки, давай порахуємо. Один. Ах ти, жучка. Доць. Щас упадеш.
Надо йти за фарбами, вже закінчуються. <laughs>
Так.
Будеш мене бити, коли
Давно поповнила свої запаси вже.
На, мішай. Мішай.
Я щас уйду і не вернусь.
Ні, мама так не може.
А бить маму можна?
На, червону.
Нікуся. Давай, сідай рівненько, все, зараз будемо продовжувати.
Мішай.
Давай, Давідка закінчує вже фарбувати водичку, так?
Все. Сейчас будемо серветки опускати униз і будемо дивитися на волшебство.
Зараз наша водичка буде переміщуватися з повної скляночки в порожню. Давайте сідайте, ставимо скляночки в кружечок. Одна порожня, одна повна. Через одну будемо ставити їх. Ось є такий кружечок. Сідайте зручненько. І зараз мама вам буде серветочку допомагати ставити в скляночку.
Дочь, подожди, пожалуйста.
А, у нас такі склянки.
А в каждый стаканчик ставить или як?
Ніка.
І що далі?
Так.
<laughs> У нас нічого не виходить.
От, підставляємо серветку. Ага, у вас одні низенькі, одні високі скляночки, так?
Доці.
І, можливо, ви потім спробуйте, купіть пластикові стаканчики, це дуже цікаво поспостерігати за цим.
Почекай.
Вставляємо серветочки в скляночку, повну і порожню, і водичка почне переміщуватися з повної в порожню скляночку.
Ніко.
Ось, гляньте.
Ну, це
І через деякий час, до кінця нашого заняття, водичка переміститься і створяться нові кольори. І буде в нас така яскрава веселка. Погляньте, малятка, ось так вийде.
Перепутала трошки.
Ну, прямо так всі стаканчики з'єднуються, так, Юль?
Так, з'єднуються всі стаканчики. По колу вони стоять і з'єднуємо серветочкою їх.
Коротше, ми вже все.
Ну, спробуйте потім після заняття, це дуже цікаво.
Дослід провалився.
У нас також з Денисом не з першого разу все виходить.
Ні, вона переміщається, Юля, трошки капає. Щось капає.
Так, воно не швидко, воно не швидко буде, мама. Не чекайте, я ж кажу, до кінця заняття.
Все, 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 це не все. Щас, підожди, ще один буде, підожди.
Це в мене на картинках було так швидко.
Да, капає, капає, щось воно капає.
Так, давайте трішки в сторонку поставимо ці скляночки.
Що ти делаешь?
І ми поспостерігаємо до кінця заняття, воно накапається водичка.
А он дивись, що зараз будемо делать.
А зараз ми ще пограємо.
Будемо бульки дуть.
Ставте їх в сторонку, так, і ви потім в кінці заняття побачите щось чарівне. Чарівне і незвичайне.
Давайте.
Ми зачекаємо трішки, так? А ми зараз з вами пограємо з чарівні бульки з капітошкою. Хочете погратись? Давайте візьмемо все, що нам треба для досліду. І будемо зараз гратись. Це буде весело, все буде в піні, мама. Мами, тому телефони, ноутбуки трішки подалі.
Нам Янка пішла в ход. Давай, що нам треба?
Нам треба так, серветку закріплюємо на нашій пляшечці.
Зав'язати бутилку. Підожди, не лий воду. Підожди.
Трішечки, ну, ложечку миючого засобу капаємо в тарілочку. І водички зовсім небагато, щоб наше мило розчинилося. Не знаю, може 3 ложечки води, отак. Небагато.
Так.
На, держи.
Зараз будемо дуть в пляшечку.
Капітошка любить гратися, він такий хлопчик швидкий, так? І ви, дітки, швидкі. А тепер беремо, вмикаємо нашу пляшечку в наш розчин і ось так дуємо.
Дуй. Дуй, сюди дуй. Ні, сильно дуй.
Дуй.
Дивись.
Дуй, дуй, дуй.
Диви, а тут ось шарики. А ну, дуй сильніше. І ще.
Так? А ну ще дуй.
Ще дуй. Глянь, ось, піна. Диви.
Де вона?
Треба добре скріпити серветку.
Ну, дави. Так в другу сторону. Сильно.
На ще. Дуй. І ще дуй.
Я знаю, що ти любиш.
Виходить?
Та виходить щось. Ага.
Вчора дітям зробила, в нас на вулиці все в піні було.
Мама тільки оділа. Тільки оділа мама тебе чисте.
Бульки, так? Веселі бульки. Ось такі, так? А ну ще спробуйте подуть.
На, подуй.
А ну дує так.
На, дуй.
На, витирай ручку.
Дуй, сюди, дуй.
Ця вправа і розробляє наші легені.
Сильно дуй.
Дуже-дуже так,
І ще дуй. Ух ти, щось виходить.
як свічечку задувати, так?
Давай ще дуй. Ще дуй.
І виходить, наче хобот у слоника, так? Або змійка, можна сказати, така мильна змійка, так?
Донь, на, подуй. На тобі бутилочку, держи. На. Так, в ручки тобі на, я тебе сфотографірую поки.
Дуй-дуй-дуй-дуй.
Доць. Все, вже ручки чисті. Ніколь, на.
Таку гру можна пограти, коли ввечері купаєтесь, взяти з собою до ванни, і ви зробите дуже багато піни. Он глянь, як куди дітки.
Дуй. Ух ти!
Ой, мама надула скільки, глянь, буляк. <laughs>
Давай ще.
Воду не надо.
Да.
Діти.
Класно, малята? Подобалась вам така гра з Капітошкою?
Нет, вот сюда.
Каже, клас, да?
Ну, на, подай. Ну, Николь. Ну, пожалуйста. Нет, вот сюда надо, вот так зробити.
Мама, якщо вийде, я попрошу вас, зробіть фото, будь ласка, їх з такою піною.
О,
І
Зараз спробую.
Николя.
Якщо з неї щось залишиться.
Николя, ты сейчас зальешь стула.
Нікуська,
Нет, не можна. Все. Не треба заливати водою, все є.
ти зараз з мамою вийдеш на вулицю, і мама тобі дозволить зробити багато піни.
Ух ти, клас!
Братик тобі допоможе,
На.
а мама зробить фото тим часом, так?
Дуй. Дуй. Дуй, Николь. Ну подуй, ну пожалуйста.
Супер, малята. А ну погляньте, мама, чи виходить ваш дослід з кольоровими стаканчиками, чи переміщується водичка?
Потихонечку, да.
Так.
Переміщується, ну там зовсім трошки.
Угу.
Дую. Ні, ні, от сюди дуй, да, отак, сильніше дуй. Молодець. І ще, ні, оцією стороною.
Нет, бутылочку.
Зараз буде мило.
Як свічку задуваєш, так?
На.
Руками краще піною гратись, так?
А, вот так, вона сама буде, що я там фотографувати.
Конечно.
Не трогайте стаканчики, нехай вони стоять.
Так, дивись. Пульк.
Ти.
Що, малята, будемо завершувати наше заняття.
До свидания.
Капітошки, вже час повертатися до себе додому.
Так.
Бажаю вам веселих ігор з його бульками. І буде чекати від вас фото. Домовились?
Да, зараз спробуємо, поки ще все ціле.
Доця.
<laughs> Относительно.
Ой.
І якщо буде можливість, я попрошу, коли трошки водичка наповниться, можливо, діток сфотографувати з дослідом з крокуючою водичкою, що у вас вийшло. Мені буде цікаво подивитись.
І що, зараз надуємо.
Надо сказати до побачення.
Кажи пока-пока, маши, пока-пока.
Скажи до побачення. Ніколя.
Малятка, до завтра.
Да, да.
Ми завтра з вами помалюємо. Пока-пока.
<laughs> Пока-пока.
Пока-пока-пока-пока-пока. Все, бувайте.
До побачення, всім гарного дня.
Вам також гарного дня.